В Івано-Франківську створили гільдію архітекторів Прикарпаття. До неї увійшли 14 представників архітектурно-проектних фірм, а також міські та обласні чиновники. Відтепер вони захищатимуть інтереси фахівців цієї сфери та формуватимуть певний стиль.
Кожний архітектурний об'єкт повинен за собою нести якусь ідею. Ну, нас так вчили, що повинна закладена була навіть в житловий будинок якась ідея. Ну, на жаль, не дуже рідко є можливість реалізувати цю ідею, тому що, кажу, перш за все, замовника цікавить метри квадратні. І от для того, щоб якось оцю приблизити теорію до практики, ми от, власне, і зорганізувалися.
Прикарпатська спілка архітекторів наразі налічує близько 70 чоловік. Однак більшість з них, каже Олександр Микуляк, це науковці та дизайнери. А от професійних архітекторів з досвідом та напрацюваннями наразі небагато. Вони об'єднали зусилля, аби врегулювати проблемні питання хаотичної забудови, повпливати на процес надання ліцензії на проектні роботи та загалом на якісну політику у сфері містобудування.
Поговорили між собою, так взяли на себе зобов'язання, що будемо старатися от якраз створювати таке середовище, за яке б не було нам соромно. І щоб, в принципі, оскільки ми знаємо, що все тлінне, а архітектура <laughs> вічна, щоб десь майбутнє покоління могли згадати нас добрим словом.
Наразі новостворена гільдія обрала голову, який змінюватиметься щопівроку. Двічі на місяць вони збиратимуться для обговорення наболілих питань, знайомитися з діючими та перспективними проектами.